Зима близько, холод, голод, непрохідність ґрунтів, а також короткий світловий день. Все це ті фактори, які накладають значний відбиток на перебіг бойових дій саме у цей період року. Тож пропоную далі вам розібратися, коли зараз на носі зима, як підготувалася українська та російська армія до цього періоду року. Тим паче, що днями міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Збройні сили України мають саме взимку продовжити звільнення своїх територій в силу того, що ми краще готові, ми краще оснащені, і ми психологічно були готові до того, що війна буде відбуватися узимку, тому що партнери і ми самі себе готували не до такої побідоносної перемоги, до взяття Києва за 3 дні, до того, чого готувала себе російська армія, а ми готували себе до того, що ми точно не повісимо синьо-жовтий прапор над Кремлем вже влітку цього року, а якраз до того, що зима буде тривати в контексті перебігу бойових дій. Тому зараз про російських вояків якраз можна говорити дуже багато, що вони не переживуть цю зиму і банально замерзнуть. І перші ластівки до цього вже є, і про них я обов'язково розповім. Отже, мене звати Василь Пехньо, і це YouTube канал «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб YouTube рекомендував його більшій кількості людей. От прямісінько зараз дивитеся відео під час перегляду і поставте лайк, тому що це буде хорошим жестом до YouTube. Дякую вам, що ви із нами. Отже, останнім часом у соціальних мережах з'являється все більше і більше відео із, так би мовити, заторможеними росіянами, які перебувають в окопах. Так, це не означає, що раніше вони були набагато кмітливішими, але зараз це просто такі симптоматичні прояви. Раз у раз з відео з українських безпілотників ми можемо бачити таку картинку, коли на росіян скидають в окопи гранати, а вони дуже повільно рухаються, вони майже не реагують на вибухи, а якщо і реагують, то дуже повільно, так би мовити, роздупляються, починають кудись повзти і тому подібне. Ну, реально дуже заторможена реакція. На жаль, самі відео моменту перетворення окупаційних військ на хороших русських я показати не можу, тому що YouTube просто забанить цей відеоматеріал, але я впевнений, що чим раз далі, тим більше з'являтиметься саме таких подібних відео, і тим більше ви будете їх бачити. Просто на майбутнє зверніть увагу на ось цю заторможеність реакції росіян. Дехто припускає, що сонність російських окупаційних військ полягає у тому, що вони вживають алкоголь або ж наркотики. Але найбільш вірогідним поясненням цього процесу є такий званий процес гіпотермії. Тобто, що це таке? Це такий стан організму, при якому сильно сповільнюються його функції, при якому для підтримки нормального обміну речовин і функцій організму температура тіла падає нижче необхідної. У випадку переохолодження людини ця температура становить аж 35 градусів за Цельсія і нижче при нашій нормі 36,6. При гіпотермії знижується також швидкість обміну речовин в організмі, і це якраз призводить вже до зменшення потреб організму у кисні, тобто такий собі економ-режим організму, і при цьому якраз відбувається і заповільнення і інших процесів життєдіяльності. Тому якраз тормознутість окупантів можна пояснити саме у цьому. Додатково свідченням того, що росіянам починає ставати максимально холодно, є те, як вони почали гуртуватися в своїх окопах. І от подивіться, я вже показував цей скріншот із відео зі скиданням українських гранат на позиції росіян. І якраз можна помітити, що тут з десяток окупантів просто таки згуртувалися одне до одного для того, аби в сні банально не задубіти, щоб передавати тепло свого організму одне одному. Але саме це відео якраз і є симптоматичним, тому що після падіння гранати в окоп росіяни не те, що вони в паніку перетворюються, вони взагалі просто нічого не роблять. Вони як сонні мухи. І це якраз може бути свідченням гіпотермії. Тож, розберімося, яка у запорєбрикових ситуація із зимовим забезпеченням. На біса нам про окупантів, скажете ви, розкажи краще про ті проблеми, які є у нашої армії, і, вочевидь, матимете рацію, тому що теж є підстави поговорити про те, як забезпечені на зиму Збройні Сили України. Але з моїх спостережень, з моїх розмов із українськими бійцями, зараз фактично всі підрозділи забезпечені всім необхідним зимовим спорядженням. Якщо ж це не так, або ви володієте якоюсь іншою інформацією, будь ласка, напишіть про це у коментарях під цим відео. Утім, справді важливим для української армії було те, що готуватися до зими насамперед партнери та волонтери почали ще, як то кажуть, засвіта. З жовтня наша армія почала отримувати фантастичний пакет допомоги від партнерів, який конвертувався у величезну кількість зимового одягу, насамперед зимового одягу, якісного зимового одягу, який дозволяє пережити цю зиму. Отже, зверніть увагу, до речі, тут варто поговорити про те, що зараз справді погода далека від ідеалу, і, наприклад, от така багнюка конкретно в цей період під Бахмутом, тому справді погодні умови, вони доволі сильно впливають на те, як ми проводимо бойові дії, але знову ж таки, повертаючись до того, що партнери, насамперед партнери, я буду на цьому наголошувати, хоча тут були застосовані і наші особисті зусилля, вони нас добряче підготували до зими. Отже, я провів таке дослідження, підрахував з усіх відкритих даних, скільки і чого нам дали партнери, західні партнери в українській армії. Відтак, як я вже говорив, із жовтня наша армія отримала просто фантастичний пакет такої військової допомоги. Загальна сума 695 тисяч повних комплектів зимового одягу, а на додачу ще й 36 тисяч штанів та 160 тисяч шапок, які передала нам Німеччина. Та найбільший вклад, насправді, як ви можете це побачити якраз із цієї інфографіки, це 500 000 комплектів від Канади. І це не просто топ, тому що Канада є лідером по такого типу забезпечення. Це просто топ помножений на 3, тому що не лише про військове спорядження ми говоримо, але й, наприклад, у цивільному Канада – це країна, яка, напевно, виготовляє найкращі, найбільш якісні парки у світі. То що вже говорити про військове спорядження? Саме тому у цьому контексті в нас є, як то кажуть, обґрунтовані підстави вважати, що захисники України на передовій справді забезпечені дуже дуже хорошим одягом. І якщо повертатися знову ж таки до тієї погоди, яка зараз фіксується насамперед на Донецькому фронті, тому що південний, Запорізький та Херсонський фронти, вони дещо тепліші в сенсі температурного показника, але там доволі сильні вітри, і це накладає свої проблеми. А от щодо Східного фронту, то там якраз проблеми полягають в величезній кількості опадів, а ось так стояти, ну, не по коліна, але з покритими щиколотками у багнюці і воді при нульовій або ж мінімально морозній температурі, все це таке стояння перетворюється майже нестримні умови. Тому дуже важливо мати якраз хорошу форму. І тим паче в такому контексті дуже важлива наша з вами задача – це всіляко підтримувати наших бійців на передовій і донатами, і добрими словами, і підтримкою, і просто-напросто стійкістю в умовах відключення у наших містах світла чи, скажімо, тепла. Отже, з українською армією начебто, так би мовити, все зрозуміло. Правда ж, особливих пересторог не виникає, але певні проблеми на місцях можуть бути. Тут не виключено, тому що це банально життя, і у війні нічого не можна зі 100% гарантією передбачити. Отже, тепер поговоримо про окупантів. В них, вочевидь, все навпаки. Часткова мобілізація розкрила системні проблеми російської армії і, звісно ж, в цьому контексті присутня захмарна російська корупція, про яку вже навіть заявив депутат Російської Держдуми, член оборонного комітету парламенту, а в минулому військовий Андрій Гурулєв. Він сказав, що зараз начебто розкрадено із фондів, десь пропало так в чорну діру російської корупції 1,5 мільйони комплектів форми для мобілізованих росіян. І відтак, просто для того, щоб розуміти цифри, розуміти масштаби. Згідно із заявою російського депутата, 1,5 мільйона зникло. До початку широкомасштабної війни чисельність російської армії налічувала близько мільйона осіб. Тобто зараз, фактично, коли почався процес мобілізації, і він досі триває, і оцього оснащення мобіків формою в тому числі, десь в чорну діру, як я казав, російської корупції злито 1,5 штати комплектів форми російської армії за нормальних умов.
Це насправді просто непогана статистика. Ми з України на це можемо лише поаплодувати. Крім цього, 300 тисяч мобіків, яких почали призивати якраз під зиму, створили ще більше дефіцит зимової форми у російській окупаційній армії. Але наразі, до речі, українські військові, які беруть у полон росіян, вони якраз і відзначають те, що якість їхньої форми далека від ідеалу. І до того ж пачками зараз, ми знаємо, здаються особливо мобіки, і ми це можемо говорити з упевненістю. Про це говорив, зокрема, речник нашого східного угрупування Сергій Головатий. Принаймні, як мінімум, про те, що зараз форма в окупантів набагато гірша, ну, можливо, не набагато, на порядок гірша, аніж була у їхніх елітних військ на початку широкомасштабного вторгнення. Крім цього, ще кілька слів про славнозвісну російську корупцію додам. 24 листопада російське опозиційне видання The Moscow Times, вони ретельно дослідили договори про витрати місцевого бюджету регіонів Російської Федерації за статтею саме мобілізаційна підготовка. Причиною появи такого матеріалу стало побоювання росіян про ймовірні обстріли уже безпосередньо самої Росії, якщо війна більш активно перейде на їхню територію. Відтак, постало питання, а де ж ховатися і як захищатися? Питання, яке, вочевидь, залишилося риторичним. Тому що, за підрахунками журналістів ось цього видання, які написали ось цю статтю з назвою «Где вы были 8 лет? Как Россия тратила деньги на защиту населения от войны», вони підрахували, що розкрадено за цією статтею бюджету мобілізаційна підготовка 82% коштів. Знову ж таки, ми з України просто цьому аплодуємо. Не кажу, що у нас все ідеально, у нас теж є добряче багато за що братися, але росіяни у цьому сенсі перевершують нас. Відтак, в таких умовах, звісно, виринає певний собі такий урок із історії Другої світової війни, і про це чимраз тим більше говорять західні експерти, мовляв, недооцінюйте, не недооцінюйте, точніше, російську армію, тому що вона в часі холодної війни в Сталінграді, коли був злам війни, вона у часі блокади Ленінграда змогла перейти цей період, так, значними жертвами, але пережили, навіть попри ці мільйонні втрати. І так, потім аж пішли у наступ до самого Берліна. Однак є одне але. Росія вміє перемагати тоді, коли вона має потужних союзників. А з листопада 1941 року Радянському Союзу допомагав, як зараз доволі модно казати, дядечко Ленд-Ліз. І відповідно за цим ленд-лізом уже рівно за 4 роки, якщо рахувати статистику, до листопада 1944 року в основному зусиллями Сполучених Штатів Америки та Великої Британії Радянський Союз отримав величезну кількість якраз зимової допомоги, яка допомагала якраз рятуватися від холоду. Ось ці значні цифри.
Зверніть на них увагу. Це 11 мільйонів пар чобіт, 46 мільйонів метрів вовняної тканини, яка використовувалася для пошиття теплого одягу, та ще 89 мільйонів бавовняної тканини, з неї вже шили білизну та інші елементи, скажімо так, повсякденного одягу. Звісно, що зараз до Росії теж надходить бавовна. Щоправда, у дещо видозміненому виді, if you know what I mean. Тож, на фоні таких значних проблем російської армії експерти зараз припускають, що такі картинки, з якої я, власне, і почав, про те, що росіяни заторможуються в окопах і, вочевидь, починають страждати гіпотермією, будуть траплятися все більше і більше. І фактично їхні проблеми будуть множитися у геометричній прогресії. Відтак, санітарні втрати росіян будуть зашкалювати. Санітарні, тобто це не безпосередньо бойові втрати на полі бою, а це вже подальші втрати внаслідок, не знаю, травм, хвороб, будь-чого іншого, що виводить бойця із ладу, так би мовити. І це вже я не кажу про те, що хвороби будуть справді росіян косити їхні ряди просто таки смертельною косою, не лише запаленням легенів, але сам звичайний нежить вже буде ставати проблемою. Більш того, українська армія на Донбасі воює вже дев'яту зиму, буде якраз воювати дев'яту зиму. Російська ж армія у такому масштабному складі першу із половиною, якщо рахувати як половину, початок широкомасштабної війни наприкінці лютого 22-го року. Тож підстави припускати, що скоро росіяни будуть потерпати сильно від морозів, справді є. Хіба що у Путіна є якийсь свій прихований план після, не знаю, можливо, перегляду «Гри престолів», він вирішив перетворити свою армію в армію мертвих і самому стати царем цієї армії мертвих. Можливо, в нього є такий прихований козир у рукаві. Звісно, жарти жартами, але я хочу звернутися до тих росіян, які зараз дивляться це відео, тому що окупанти насправді в зимовому періоді приречені. Россияне, которые смотрите это видео, вы или ваши знакомые, или ваши родственники, или ваши близкие будут гибнуть, как слепые черви, где-нибудь в яме от банальной, простой некомпетентности своего руководства, своих командиров и собственной безответственности, собственной неспособности взять ответственность за свою судьбу, за то, что можно что-то изменить. И тем более, даже если вы будете там подыхать в этих ямах, вы все равно ничего не достигнете. Тепер, друзі, Я хочу сказати кілька слів уже до українців. Стає все більше і більше зрозуміло, чому саме зараз українська армія, точніше російська армія і російська насамперед влада хоче певної оперативної паузи. Їм потрібно хоч якось протягнути ось цю зиму. Їм потрібно перегрупуватися. Ми про це багато говоримо і говорили, і будемо говорити про те, що їм потрібно зробити паузу, щоб перепочити. Але так само їм потрібна пауза для того, щоб просто-напросто не подохнути пачками під час цього складного зимового періоду, до якого вони не готові. Тому з нашого боку зупинятися в жодному випадку не можна. Тим паче, що зима зараз дарує Україні кілька додаткових сприятливих моментів, про які пишуть і говорять експерти. Я їх систематизував. Тепер хочу на ваш розсуд їх оголосити, а ви напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. По-перше, наразі взимку, і це зрозуміло, це фізично зрозуміло, стає коротшим світловий день. Відповідно, на перший план виходить оснащеність військ приладами, по-перше, нічного бачення, по-друге, тепловізорами, які будуть дозволяти ефективніше вести боротьбу і вести війну не якихось 7-8 годин на день, а усі 24 години впродовж доби. Тому в цьому аспекті, звісно, є підстави припускати, що українська, насамперед, волонтерська спільнота працює на відмінно у цьому контексті. І це, до речі, ще один додатковий стимул на донати до тих фондів, кому ви довіряєте. Лише закликаю вас робити це. Наступний фактор – це погодні умови і насамперед погодні умови для російської авіації. Чому кажу про авіацію? Тому що спочатку в часі глибокої осені, початку зими, це дощ, це туман, а потім, можливо, і сніг, вони впливають на роботу насамперед штурмової авіації, яка підтримує сухопутні дії власне армії. І саме за авіацією, і тим паче штурмовою, в нас є певна перевага саме у противника, банально за кількістю установок, які можуть вилітати. Тому що, чому я кажу про те, що ми можемо робити такий висновок, що погода може на це впливати. Зараз як російські, так зрештою і українські штурмовики літають на гранично малих, на гранично низьких висотах для того, щоб не потрапляти у поле виявлення систем радіолокації. І для цього вони от просто намагаються огинати поверхню землі. І в умовах поганої погоди польоти на граничних висотах створюють, ну, підвищують, я би так сказав, ризики зазнати аварії чи катастрофи через якраз погіршення видимості. Просто фізичне погіршення призводить до фізичних проблем, тому що за штурвалом літака все рівно сидить пілот, який може чогось не догледіти.
Саме тому певним чином це може бути перевага для української армії, тому що в Росії в авіації все ще зберігається перевага. Тому це зарахуємо як умовний плюс для нашої армії. По-третє, внаслідок розривів артилерії від снарядів артилерії, які прилітають по позиціях, по замерзлому ґрунту буде утворюватися, як пишуть експерти, більше шрапнелі. Тобто снаряд буде більше розриватися і більше завдавати ударів живій силі противника. Так, звісно, це правило працює. Ну, банально я поясню спершу, чому такі припущення роблять, тому що коли замерзлий ґрунт, він твердіший і снаряд не вгрузає в землю, а він розривається і розривається, наприклад, на більшу частину осколків. Звісно, це правило працює і навпаки щодо української армії, має воно зворотній ефект, але давайте сподіватися принаймні на більшу влучність української артилерії, таким чином на те, що це теж може мати якийсь позитивний ефект для нас. І на завершення також ще один важливий елемент зимової війни – це логістика та можливість пересування техніки. Ми знаємо прекрасно, що у росіян із першого дня війни з логістикою були значні проблеми, і таким чином можемо про ці проблеми зараз поговорити. Адже настання доволі теплої зими – це проблема для логістики і насамперед можливості пересування техніки, особливо колісної. А якщо враховувати те, що останніми роками зима в Україні не така холодна, і цьогоріч, як прогнозують синоптики, має бути повтор приблизно зими 21-22, тобто тоді погода сягала мінус 3, мінус 5 градусів, місцями могли бути сильні морози, але прогнозують синоптики, що це може бути десь тривалістю до 10 днів, тобто не так тривало. Тому за таких сценаріїв, за таких прогнозів будуть виникати справді проблеми з доставкою всього необхідного на фронт. А рашисти, які атакують в лоб великою кількістю вистрілів, великою такою інтенсивністю роботи своєї артилерії, якраз роблять ставку на вони потребують доставки значної кількості боєкомплекту, боєприпасів для того, щоб робити ось цей вогневий вал. Збройні сили України в сенсі роботи артилерії роблять насамперед ставку на точність, а не на кількість вистрілів. Тому у цій компоненті, коли ти воюєш кількістю, тобі потрібен своєчасний підвоз боєкомплекту, і з цим якраз можуть виникати проблеми саме в окупантів. Але погодьтеся, що мусимо визнати, нашим Збройним силам буде не настільки ж уже легше під час зими, утім, певні позитивні моменти все ж таки ми в цьому шукаємо і ми їх знаходимо. Тому критично важливо, як я завжди говорив і продовжую говорити, підтримка до наших захисників на передовій, вона зараз як ніколи необхідна. Поставте лайк, будь ласка, цьому відео, а також підпишіться на канал. Мене звати Василь Пехньо, я вам кажу на все добре.